Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю усіх наших глядачів. Сьогодні у випуску. Поблизу міськвиконкому палали шини. Новий тролейбус почав курсувати містом. А для бажаючих літні канікули продовжаться. Найактуальніше вже за мить. Залишайтеся з нами. Тринадцята сесія міської ради сьогодні розпочала свою роботу. Початок сесійного засідання видався гарячим. У залі розгорівся конфлікт щодо формування порядку денного. Тож, власне, до розгляду питань депутати перейшли вже опівдні. Докладно далі. Перед пленарним засіданням присутні вшанували хвилиною мовчання жертв Іловайської трагедії. Далі міський голова оголосив повідомлення від фракції «Укроп». Із її складу виключено Оксану Піддубну.
Відповідно до протоколу засідання депутатів депутатської фракції політичної партії Українське об'єднання патріотів «УКРОП» у Кременчуцькій міській раді від нуль восьмого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року обрано головою фракції Кальченка Олександра Вікторовича.
В сесійну залу зайшли представники громадських організацій військових АТО і представники політпартій, які у міськраді не представлені, із вимогою зняти з розгляду питання сорок перше порядку денного про інвентаризацію земель міста.
Тепер, Віталій Олексійович, ми вимагаємо, щоб ви поставили це питання на голосування. В противному випадку сесія у вас не відбудеться.
Є процедура голосування. Як визначаться депутати по цьому питанню, таке і буде рішення.
На репліку, що депутати вирішуватимуть долю цього питання, активісти зазначають, палитимуть шини, блокуватимуть роботу сесії. В таких умовах відбувається вручення кременчужанам президентських нагород з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності. Відзначено промисловця Олександра Лукацького, волонтера Володимира Дзюбу, мовознавця Юрія Мартиновського. Увесь цей час біля трибуни атовці вимагають зняти з розгляду сорок перше питання. Віталій Малецький апелює до того, що подібні методи впливу на роботу ради просто нівелюють систему місцевого самоврядування і оголошує п'ятнадцятихвилинну перерву. В перерві шини таки спалахують, запалює Красовський. Приїздять пожежні, спершу їм перешкоджають загасити полум'я, згодом вони таки його гасять. І вже у сесійній залі Віталій Малецький робить заяву.
Те, що ми з вами зараз бачили, це є не що інше, як втручання в роботу органу місцевого самоврядування і перешкоджання його законній роботі. Блокування трибуни, запалювання колес Погрози, які звучать тут стосовно того, що можуть бути використані не лише шини, а й все інше, що лежить в багажниках, я трактую як втручання і перешкоджання роботі органу місцевого самоврядування. Будь ласка, політичні е, туристи, як е, шановний пан Красовський, не повинні розхитувати місто Кременчук. Ми живемо тут з вами багато років. Ми ходимо з вами одними вулицями. А коли людина приїжджає з поїзда, виходить і зриває засідання ради, нам це не потрібно.
Із заявою виходить і депутат облради Василь Хоменко.
Питання, шановні, ну вирішують депутати. Вони почули вас, шановні учасники АТО. Звичайно, про те, що вас не чують, це ну, почули ж. І ви розумієте, якщо ми не розпочнемо роботу нашої сесії, від, ну, а далі що?
Тож у депутатському корпусі сподіваються на правову оцінку таким діям від правоохоронців. Порядок денний таки сформували і перейшли до депутатських запитів. Таких було одинадцять. Створити комунальну альтернативу приватному підприємству з прийому платежів ВАС запропонував Курченко Гай. Не лише встановлювати дитячі майданчики, а й передбачати кошти на їх утримання і ремонти, а також інвентаризувати усі майданчики міста, звернувся депутат Кальченко. Валентина Гордієва озвучила запит щодо повірки лічильників води у приватному секторі за кошт водоканалу. Денис Терещенко озвучив запит щодо облаштування пляжу на Ревівці поблизу яхт-клубу «Посейдон». Віталій Таценюк щодо створення скверу біля «Спортлайфу». Ганна Павленко виступила проти шансону у маршрутках міста. Першим із питань порядку денного взяли на баланс нову школу дитячий садочок, що розпочне роботу першого вересня. Одноголосно. Далі затвердили рішення щодо проведення громадських слухань щодо розміщення Свято-Успенського собору у Кременчуці.
Ми просимо змінити перший пункт і замість надати згоду на відтворення Свято-Успенського собору на його історичному місці в місті Кременчуці, сформулювати надати згоду на будівництво Свято-Успенського кафедрального собору на його історичному місці.
Далі прийняли низку звернень до вищих органів влади щодо забезпечення учнів підручниками, про зарахування штрафів, які стягує поліція до бюджету міста, про зміни у обчисленні субсидій та недопущення відміни стипендій учням П Т У. Далі перейшли до резонансного газового питання. Воно стосується ситуації із газовими лічильниками, які Кременчукгаз встановлює побудинково. Розробник рішення Олександр Роженко запропонував звернутися до президента і Кабміну, аби лічильники газу встановлювали поквартирно і безкоштовно. Текст звернення і мотивацію обговорювали довго. Урешті затвердили більшістю голосів. Депутати продовжили працювати і понад робочий день. Подробиці з продовження сесії завтра у Кременчуцьких новинах.
Відсьогодні у місті з'явився новенький тролейбус з написом «Я люблю Кременчук». Його придбано за кошти міського бюджету за чотири мільйони гривень. Новопридбаний рогатий вийшов на маршрут у другій половині дня. Хто став його першими пасажирами, дізнаєтесь далі.
У перерві засідання сесії міської ради керівники міста з депутатами та журналістами стали першими пасажирами нового тролейбуса. Обнова коштує чотири мільйони гривень. Його придбано за кошти міського бюджету. Перші випробування сучасного транспортного засобу пройшли вдало.
Останнє слово техніки. Ну, ми задоволені. Те, те, що ми об'їжджали, обкатували, машина дійсно добра. Можна працювати. І я думаю, що така машина, вона і нашим пасажирам теж сподобається.
До речі, новий тролейбус добре пристосований для перевезення пасажирів з обмеженими фізичними можливостями та дитячими візочками. Першими у тролейбусі зайняли місця представниці депутатського жіноцтва та засперечалися стосовно кольору новопридбання.
Тролейбус дуже гарний, головне фіолетовий, яскравий.
Дуже нравиться тролейбус, але ж не нравиться, що фіолетова краска.
Я думаю, не треба зважувати, чи фіолетовий, чи синій, чи білий, чи червоний. Повинно бути більше таких тролейбусів для того, щоб це було зручно цим ветеранам, пенсіонерам.
Побільше.
І дуже прикро, що на правобережну частину міста не їздять такі тролейбуси. Це дуже для нас прикро.
А звичайним пасажирам байдужа кольорова гама електротранспорту. Важливо, що парк тролейбусного управління оновлюється, а тролейбуси стають більш доступними та комфортними.
А різниці ж немає, якого він кольору. Нам головне, що він де їхав і корисно, і тихо, і безшумно, і ну, газу не буде викидати стільки, портити в диханні. Я би хотіла за це сказати спасибо.
До того ж, у міської влади в планах на подальше придбати такі тролейбуси, які зможуть курсувати і через Крюківський міст та на правобережжі.
Ми зараз працюємо з потенційним кредитором стосовно того, щоб отримати кредит. Це буде розглядатися, звичайно, на міській раді, для того, щоб закупити велику кількість тролейбусів. Близько восьми мільйонів євро на оновлення парку електротранспорту міста Кременчука. Будемо зараз працювати над тим, щоб, можливо, частина з цих тролейбусів мала автономний ход для того, щоб обслуговувати і правобережну частину міста.
Мер Віталій Малецький із заступниками, депутатами та журналістами проїхали кілька зупинок у новому тролейбусі.
По якому маршруту? По першому.
Обережно, двері зачиняються.
Ні, новий тролейбус, ви перші пасажири.
Поздравляю вас с таким красивым троллейбусом.
Спасибо.
Это вы в Кременчуге его сделали?
Не, сделали его не в Кременчуге, но купили для нашего троллейбусного управления.
И сердце
И сердце. Любовь к Кременчугу, так как вы любите наш город, и мы так само любим.
Это отлично.
Спасибо. Нам треба ще таких, як мінімум двадцять-тридцять. Тоді всі будуть їздити на тролейбус.
Пасажири схвально відгукувалися про новенький рогатий.
Зручно, зручно, хорош.
Хорош тролейбус.
Очень удобно и комфортно ехать.
На сьогодні рухомий склад К Т У становить шістдесят один тролейбус. дев'ятнадцять з них нового зразку. Задля повноцінного забезпечення потреб пасажироперевезень електротранспортом необхідно придбати ще близько сорока тролейбусів. А цей новий з написом «Я люблю Кременчук» обов'язково сподобається кременчужанам.
Це більш комфортні машини, в них більше місць для сидіння, сучасне оздоблення, воно ергономічне, воно приємне на дотик і, ну, впевнений, що дійсно за такими машинами майбутнє. Якщо у нас всі такі будуть тролейбуси, то, звичайно, люди будуть вибирати між аналогічним видом там, автобусного перевезення чи маршрутки тролейбус. Безпечно, тихо, комфортно і з задоволенням.
Третя оздоровча зміна у дитячому таборі «Зоряний» завершилася. Дітлахи відпочили і зовсім скоро сядуть за парти, але прощальний святковий концерт у таборі запам'ятають надовго. На ньому побували керівники міста, депутати міської ради і наші журналісти.
От і завершилася остання третя оздоровча зміна у дитячому таборі «Зоряний». Ця подія водночас і весела, і сумна, адже тут табористи добре провели час, набралися сил і зустріли нових друзів. Останні дні відпочинку діти і вихователі відсвяткували гучним концертом. На свято завітали посадовці й депутати міської ради. Заступник міського голови Руслан Проценко привітав присутніх, побажав усім наснаги та успіхів, а спортсменам стати справжніми чемпіонами.
Ми свято віримо і тримаємо кулаки, що всі спортсмени, які зараз відпочивають у таборі «Зоряний», колись обов'язково представляли місто Кременчук на Олімпійських іграх. Друзі, всіх зі святом! Ура!
Цього літа відпочивала велика кількість дітей пільгових категорій, а також мешканці з Донецької та Луганської областей.
Цього року прийшлося працювати нам двома таборами – це «Супутник» та «Зоряний». І я вважаю, що ми відпрацювали дуже добре. Ми оздоровили за цей оздоровчий сезон дві тисячі шістнадцятого року тисячу сто вісімдесят дев'ять дітей. З них п'ятдесят відсотків – це діти пільгових категорій, і не лише Кременчука, але й Кременчуцького району, і деяких районів Полтавської області. Також цього року ми оздоровили сто дев'ять дітей з Луганської та Донецької області.
З кожним роком умови у «Зоряному» покращуються, проводять ремонти корпусів, встановлюють нове обладнання, тому і відпочиваючих стає більше.
Ми оновили матеріально-технічну базу. Звичайно, ще багато є чого зробити, але ми намагаємося створити найбільш комфортні умови для перебування маленьких кременчужан в наших комунальних закладах.
На досягнутому представники міської влади не зупиняються. Депутати міської ради відзначають, у наступному році «Зоряний» буде ще кращим.
Вважаю, що наступного року потрібно виділити кошти на оновлення корпусів, ремонт, щоб побільше було нових, і, можливо, їдальню.
Відпочинком задоволені не лише діти, а також і батьки, адже тут працюють справжні професіонали, відзначає депутат міської ради Тетяна Сідерка.
Я спостерігала повністю за всім обладнанням, за організацією, яким чином влаштовано всей процес організації. Мені дуже сподобався. Можу сказати, що тут е, працюють професіонали, професіонали з великої букви.
Прощальний концерт відбувся. Табористи, вихователі й вожаті отримали подарунки та відзнаки на згадку про улюблений табір «Зоряний».
двадцять восьмого серпня в Україні віруючі відзначили Успіння Пресвятої Богородиці. Богослужіння відбулося і у храмі Воскресіння Христового. Наразі прихожани збираються у скромному приміщенні, але мріють побудувати монастир, де молитимуться за душі усіх загиблих.
двадцять восьмого серпня віруючі згадують упокоєння та Воскресіння Матері Божої. На урочисту літургію зібралися прихожани храму Воскресіння Христового. Взагалі ж двері храму відчинені для віруючих різних конфесій.
В мирі Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословену, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію.
Ми часто приходимо кожну неділю, стараємось і по праздниках ходимо. Ну, як буде будуватися церква, то, звичайно, більше буде людей.
Сьогодні треба було прийти сюди, тому що сьогодні вони моляться за душі погибших, які от зараз отут лежать на їхні, так би мовити, останки тут. І Діва Марія, вона завжди молиться за душі погибшим, а тут же ж був німецький концтабір.
Нагадаємо, храм розташований на розі вулиць Маяковського та Лебединої за стадіоном «Політехнік». Під час Другої світової війни на цьому місці загинули дев'яносто сім тисяч людей. Тому священнослужителі та прихожани мріють побудувати тут монастир, де правитимуть службу для людей різних конфесій віри.
Ми з своїми із парафіянами вже підготували ми площадку на підстройку храму. Я вас, дорогі парафіяни, запрошую теж, чим зможете щось допомогти цьому храму. Хоч навіть хоч по кирпичику, яку там суму, зможете хоч собі щось і принести до храму Божого. Мій контактний телефон нуль дев'яносто шість триста чотирнадцять двадцять три нуль один. Я завжди на телефоні, завжди дзвоніть.
У монастирі будуть увіковічнені імена загиблих на цьому місці у роки Другої світової війни, жертв репресій, героїв Небесної Сотні та бійців АТО.
Це дуже добра справа, тому що зараз треба молитися за всіх і за воїнів АТО. Дуже багато загиб-, погибає в АТО молодих хлопчиків. Так що люди всі, будь ласка, хто може, всі приходьте.
Коли тут буде храм, можливо, монастир, це буде дуже добре. Чим більша частина людей буде думати не тільки про те, як от сьогодні щось заробити або вкрасти, а буде думати про те, що красти не можна, а, і буде в них духовність, тим буде краще.
Роботи з будівництва мають розпочати вже на цьому тижні.
Є люди, які прийдуть до нас і будуть розпочинати фундамент, розбудову церкви нашої. Ми дуже вдячні всім людям, хто приєднався, які офяри хто ще дав. Але багато ми потребуємо таких людей, хто міг би і чим міг, не особливо грішми, а чим може і хто може. Ми просимо і запрошуємо, допоможіть побудувати не для нас, не для священника, для Господа Ісуса Христа, заради цих всіх умерших, котрі віддали своє життя.
Всіх, хто має щиру віру та бажання допомогти у будівництві майбутнього монастиря, запрошують приєднуватися до богоугодної справи. Банківські реквізити для перерахування благодійної допомоги ви бачите на екрані.
четвертого вересня у парку Придніпровському відбудеться сімейний фестиваль «Літні канікули продовжуються». На дітлахів чекатимуть веселі розваги, ігри та конкурси. Про подробиці заходу в наступному матеріалі.
Літо майже закінчилося і скоро розпочнеться новий навчальний рік. Та це не привід казати розвагам до побачення. четвертого вересня кременчуцькі школярі знову відчують себе на канікулах.
четвёртого сентября, в воскресенье в шестнадцать ноль ноль мы приглашаем всех кременчужан на большой семейный фестиваль «Каникулы продолжаются», потому что это лучшая новость этой осени. Это еще одна возможность погулять, повеселиться, вдохнуть полной грудью воздух свободы, воздух каникул и погрузиться в атмосферу радости и веселья.
На дітлахів чекає насичена розважальна програма. Гостей заходу вітатимуть міми та ростові ляльки. Аніматори гратимуть з дітьми та проводитимуть різноманітні конкурси. На сімейному фестивалі також відбудуться дитячі майстер-класи, масштабний концерт, аквагрим і цікаві фотозони. Окрім того, патрульна поліція навчатиме маленьких кременчужан правил дорожнього руху. І, звичайно, найактивніші хлопці та дівчата отримають солодкі подарунки.
Друзья, я хочу пригласить всех вас на большой семейный фестиваль «Каникулы продолжаются». Это фестиваль, который создан кременчужанами для кременчужан. Приходите семьями в шестнадцать ноль ноль в парк Приднепровский на аллею аттракционов.
Кременчуцький «Кремінь» не зумів продовжити безпрограшну серію. Підопічні Сергія Ященка у матчі проти Винниківського «Руху», лідера цьогорічних перегонів у другій лізі, поступилися один два. Хоча рахунок у цій зустрічі міг би бути й іншим. Та вкотре кременчужанам завадила досягти позитивного результату суддівська упередженість.
Стандартна і прикра водночас ситуація. Щороку у другій лізі з'являється кілька доморощених команд з великим фінансовим потенціалом. І неважливо, добре грають вони чи ні, все вирішують гроші. А далі всім іншим учасникам змагань залишається тільки з роздратуванням, причому цілком виправданим, спостерігати за переможною суддівською ходою. Хто знається на футболі, мене чудово зрозуміє. Кремінь доволі активно розпочав поєдинок, але по-справжньому небезпечних моментів поблизу воріт гостей не створив. Хіба що запам'ятався удар Сергія Степанчука з-за меж штрафного майданчику. А ось рухівці поступово оговталися і забили. Гості добре розіграли стандарт, і Федорів потужно пробив у ближній кут воріт Віталія Онопка. До речі, все мало б скластися інакше, якби рефері матчу Арановський зарахував гол Козлова кількома хвилинами раніше. Момент був дуже неоднозначний, та арбітр визначив положення поза грою. Тож на перерву команди пішли за рахунку нуль один. Другий тайм господарі знову розпочали активно, але замість зрівняти рахунок примудрилися пропустити удруге через помилку у захисті. І хоча наш голкіпер зумів відбити перший удар, на добивання першим встиг Іванов нуль два. А далі арбітр Арановський просто не помічав порушень правил з боку гостей і свистів кожен, навіть надуманий фол з боку господарів. Вже у компенсований час кременчужани так і забили, відзначився Дмитро Сидоренко, який вийшов на заміну. Але ж цього виявилося замало для позитивного результату. Перша поразка Кременя у цьому сезоні. Наступний двобій наші земляки зіграють на виїзді проти Вінницької Ниви третього вересня.
Синоптики прогнозують на завтра зниження температури повітря, хмарну погоду. Вночі сімнадцять дев'ятнадцять, вдень двадцять один двадцять три градуси. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра. На все добре.